Вже незабаром на місці цього пустиря по вулиці Білопільській стоятиме потужний м'ясопереробний завод. Його будуватиме компанія «Інкофуд Україна», яка вже має високотехнологічне підприємство у Білорусі і постачає свою продукцію Росії та Україні.
Коли наші люди почали з задоволенням купляти ці продукти харчування, м'ясні продукти, тому що вони натуральні, то ми тут познайомилися, це ж так кажемо, що чого ж це тільки туди імпортувати. Давайте ми на Україні дамо сировину, дамо місце, зробимо і будемо експортувати, а не імпортувати. От і за 2 роки і вийшли на такий рівень вже.
Поважна делегація у складі обласного та міського керівництва, закордонних гостей та бердичівських підприємців урочисто заклала фундамент майбутнього підприємства. Та спочатку присутні пригадали, як усе починалось. Минулого року представники бердичівської влади та бізнесу на запрошення засновника підприємства Кшиштофа Стенпеня відвідали білоруський завод «Інкофуд». Побачене там вразило.
Підприємство там дуже гарне, але власник сказав, що ми в Бердичеві зробимо набагато краще, тому що це в Україні і тому що це в Бердичеві.
В тому, що завод буде саме у нашому місті, є заслуга не лише влади усіх рівнів, а й генерального консула Республіки Польща у Вінниці Кшиштофа Свідерека.
С владельцем, паном Krzysztofem Stepieńkiem, мы буквально 2,5 года тому назад встретились на такой маленькой дружеской консультации, где выбрать именно место строительства. Было много городов, но мне как-то так по душе приятный всегда Бердичев был. Я говорю, что в Бердичеве, во-первых, хорошие люди, хорошая власть, Житомирская область – это одна из самых прогрессивных областей. Я думаю, что Бердичев – это хорошее место по любым показателям, чтобы именно здесь говорить с властями об строительстве такого завода. И очень рад, что этот наш
А тому, жартома зазначив гість, перша партія виготовленої продукції має відправитись до Генерального консульства Польщі у Вінницю.
При закладке фундаментов были присутні Кшиштоф Михал Стемпень, глава товариства Инкога, Сергей Михайлович Рыжук, губернатор Житомирской области.
Те, що поляки, «Інкофуд» є польською компанією, вміють робити смачні вироби з м'яса, знає і почесний гість заходу, посол Франції в Україні Жак Фор.
Увидели наше предприятие и увидели.
Я помню, когда я работал в Польше, были очень хорошие колбасы. Я хочу попробовать колбасы
Польские колбаски были, да?
Не, украинские колбасы при помощи польской техники и с специальным вкусом с Бердичева.
Спасибо.
Проект будівництва будуть реалізовувати у два етапи. Підприємство перероблятиме продукцію тваринного походження, вироблятиме м'ясо та м'ясні продукти.
Численность работников будет ориентировочно около 600 человек. Это будет предприятие, которое будет выпускать продукцию мясную. Будет весь ассортимент мясопродуктов выпускаться. Мощность проектная около 2000 тонн в месяц.
Объем инвестиций на начальном этапе он составлен 20 миллионов долларов. Но это, конечно, начало, потому что надо еще понимать, что будут еще услуги различные.
Инфраструктура, транспорт и так дальше. Поэтому это будет все увеличиваться в разы. То, что касается самого проекта, проект разрабатывается при применении всех мировых стандартов, то есть и российских, и украинских, и европейских, то, что касается и технологий, и самого строительства.
16 країн мають у Бердичеві потужні інвестиції, зазначив міський голова Василь Мазур. Для Польщі це перший вагомий проект.
Ви первопроходець по польським інвестиціям в місті Бердичеві в Україні. Я від щирого серця хочу побажати і вам, як інвестору, щоб ви дійсно не пожаліли, що в місті Бердичеві. І побажати, щоб це було черговий крок вкладення інвестицій в місто Бердичів.